Всім привіт, на зв'язку знову я Goldega, і сьогодні я хотів би поділитися з вами новим способом заробітку, який я знайшов плюс-мінус неділю назад. Ця тема зараз дуже неактуальна і знає про неї дуже мало людей. А як ви розумієте, ніша, про яку знає мало людей, завжди дає гарний прибуток. І весь заробіток буде робитися через ваш смартфон. Поїхали. Як ви вже напевно зрозуміли, заробляти ми будемо, граючи в дуже непопулярну, але дуже цікаву гру. Називається вона Money Clash, знайти посилання ви зможете в описі. Коли ви її скачаєте з Play Market і зайдете в неї, у вас відкриється ось таке меню. Тут ви можете ввести промокод, який допоможе вам грати, тобто начислить вам спочатку якісь, наприклад, гроші, або, наприклад, дасть вам якийсь буст. Саме якщо ви введете ось такий промокод goldega, ось так ви пишете goldega, натискаєте кнопку Go, то вам дадуть чотириста тисяч монет. Відразу хочу сказати вам курс: три мільйони монет — це двадцять доларів. Це я просто хочу сказати до того, щоб ви не перематували чи не виходили з цього відео, бо на цій грі реально можна заробити багато. Зараз ви побачите, скільки монет ми будемо отримувати і скільки нам треба, наприклад, три мільйона, двадцять доларів — це вісімсот гривень. І зараз ви побачите, як легко вони заробляються. Ось ми натискаємо кнопку старт і нам показується туторіал, як в цю гру грати, але зараз я вам сам все покажу. Ми отак от просто пролистуємо це все. І дивіться сенс цієї гри. Як ви, може, знаєте, такі подобні ігри, там, де треба захватувати такі башні, піраміди, домики і так далі. Тобто ви захватили, наприклад, пусту, і з пустої відправляєте ще. І суть даної гри заключається в тому, що вам треба виграти вашого суперника, тобто захватити всі ці домики. Ось, як ви можете побачити, ми захватили всі ці домики, і після першого рівня, і в принципі після кожного, коли ви проходите кожний рівень, вам буде даватися ось такий подаруночок. Якщо ви натиснете оцю кнопку Claim вдало, тобто, наприклад, коли оцей повзунок буде на п'ять ікс, то е, те, що ви виграєте, те, що вам дають за бонус, воно множиться на п'ять і дасться вам на баланс. Ось дивіться. Як ви можете побачити, мені не повезло, бо я дивився через камеру і там трошки з затримкою. Я вибив три ікс, ми дивимося невеличку ось таку рекламу, давайте за скореною перемоткою її подивимося. До речі, якщо ви пам'ятаєте, то в кожному своєму відео я розіграю гроші. Скільки лайків набирається під відео, стільки я і розіграю в наступному. Ось, наприклад, переможець попереднього відео. Він виграв шістсот гривень. Відпиши, будь ласка, мені в Телеграм. А щоб вам прийняти участь, вам треба просто поставити лайк, написати будь-який позитивний коментар та підписатися на мій телеграм-канал в описі. Все, не буду вас відволікати, дивіться далі. Ось ми вже додивились рекламу, натискаємо оці стрілочки, натискаємо оцей хрестик, чекаємо ще один хрестик. Натискаємо ще один хрестик, і як ви можете побачити, дві тисячі чотириста нам дали на наш баланс. І так, в нас почався відразу новий рівень. Так, ми маємо відразу захватувати все. Так, ми, о, я так зрозумів, отак от ми не можемо, але ми можемо зараз почекати, зробити ось так, захватити, наприклад, оцей. Ми робимо ось так, тепер робимо отак. І ми зі всіх сторін просто щимимо цього лоха і зараз легко виграємо цей рівень. Також, як ви можете побачити, тут через мій промокод вам дають іще ось такі фішки. Зараз я вам покажу після цього рівня, як їми треба користуватися. Ось, наприклад, давайте знову ми натискаємо кнопку Claim, і тут, як ви можете побачити, мені вже трішки більш повезло, і я вибив чотири ікс.
Рекламу. Так, натискаємо, коротше, хрестик, і як ми можемо побачити, на наш баланс випало три тисячі двісті монет, і в нас вже починається відразу новий рівень. Так, починаємо всіх атакувати. Так, він захватив наш домик. Так, значить, дивіться, ми можемо зробити як? Ми можемо натиснути оцю кнопку атак і вибрати, який домик ми будемо просто отак от великими атакувати. Так. Супер. Все, тепер ми можемо домінувати над ними. Так, давайте використаємо ще це і будемо захищатись. Так, щось мені здається, що я не виграю вже в цій грі. Також, до речі, іноді вискакують ось такі подаруночки, і коли ми на них натискаємо, нам дається якась плюха. Тобто можуть випасти або монетки, або можуть випасти оці нижні, тобто атака, там дефенс, захист. Дивимося зараз рекламу. Так, виходимо назад, чекаємо хрестик, натискаємо хрестик. О, як ви можете побачити, на нам начислились монетки і оці атаки. Тобто ми можемо зробити отак, можемо зробити отак, можемо там, я не знаю, помінятись з кимось. Можемо зробити ось так, наприклад. Можемо просто використовувати оці, дуже файно. Ну, коротше, ми програли, але я думаю, що це не суть, тому що принцип гри самої я вам показав. Тепер давайте я покажу вам головне меню. Ви натискаєте оту кнопку, і тут у вас є таке головне меню, в якому ви можете купити, наприклад, якийсь буст. Тобто там ви за долар можете цих фігень понакупати, ви можете там за чотири долара якихось фігень оцих понакупати, цих бустів, і вимкнути рекламу, можете ці долари купляти, можете тут багато чого купити. Коротше, це магазин. Також тут є кнопка для виводу, і тут ми можемо виводити гроші, як я вам вже казав, мільйон монет це п'ять доларів, півтора мільйона монет це десять доларів, три мільйона монет це двадцять доларів і п'ять мільйонів цих монеток це п'ятдесят баксів. Також тут є налаштування, тут ви, якщо захочете, можете змінити мову, наприклад, на українську. Можете тут вимкнути, ввімкнути музику, ну коротше, це не важно. Давайте тепер я спробую пограти в цю гру і покажу вам результат, як я буду виводити, чи виведуть мені взагалі, і що буде з цією грою.
От як можете побачити, я вже пограв в цю гру, і на своєму балансі я назбирав три мільйона цієї валюти. три мільйони цієї валюти прирівнюються до двадцяти доларів. Зараз ми будемо їх виводити. Виводити тут можна на PayPal, на Payeer, на якийсь GCash, на Binance, що дуже класно, але я буду виводити саме на PayPal. Е, дивіться, я вибираю PayPal, натискаю кнопку Open. Тут я ввожу свою почту, саме під яку я реєстрував PayPal. Давайте я зараз введу. Після чого вводимо свій номер телефону. Як тільки но я ввів свій номер телефону і свою почту, я натискаю кнопку Send. Ось як можете побачити, я вивів свої гроші і з мого балансу списало три мільйона цієї валюти. Давайте зараз почекаємо і перевіримо, за скільки нам прийдуть ці гроші на PayPal.
От як ви можете побачити, на мій баланс PayPal прийшло двадцять доларів Money Clash. Я зараз просто знаходжусь на вулиці, вийшов прогулятися з собачкою, і в мене прийшли гроші. Тому саме я записую не з камери, а з запису екрану. Давайте тепер я покажу вам, як вивести ці гроші. Ми натискаємо на цю стрілочку назад,
Ми вибираємо наш баланс, після чого ми бачимо, що у нас є наші двадцять доларів, ми натискаємо Transfer Money, після чого вибираємо нашу картку, яку ми прив'язували раніше, натискаємо кнопку Next, після чого вибираємо двадцять доларів, натискаємо кнопку Next, і ми бачимо, що нам еквівалентно перейде сімсот тридцять одна гривня тридцять сім копійок. Натискаємо Transfer Money і чекаємо, поки наші гроші прийдуть нам на баланс. Ось як ми можемо побачити, сімсот тридцять одна гривня прийшла тупо моментально на нашу картку.
Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Посилання на гру буде, ще раз повторюсь, в описі. Всі промокоди будуть також в описі. Всім гарного заробітка і bye-bye!